Переваги S L один над робочою візою. Тема сьогодні дуже нетипова, як на мене, бо всі дуже часто говорять про те, що от робоча віза – це там ключ до успіху і тільки про робочу візу. Але сьогодні я хочу розглянути таку тему, як переваги, коли ви маєте візу S L один, ніж тоді, коли ви маєте робочу візу. Значить, перша перевага. Ви не платите за подачу, за продовження і все інше. Тобто, перше, це економія коштів. Тобто, коли ви подаєтеся на робочу візу, ви маєте там відповідати вимогам, ви маєте оплатити ці всі збори, ви маєте постійно бути в тій напрузі, що от щось поміняється, я не знаю, шеф збанкрутіє і ну, вам треба буде переподаватися. Тобто це перше, фінансова сторона. Друге, ви прив'язані, коли ви на робочій візі, ви прив'язані тільки до одного роботодавця. Якщо роботодавець, знову ж таки, там збанкрутів, чи ви захотіли від нього піти, чи ще щось, ви автоматично маєте шукати іншого роботодавця, подаватися знову на робочу візу і знову по новій все платити. Друге, давайте розглянемо, наприклад, ту робочу візу, яка видається через два роки на одному робочому місці, віза по прив'язку до ринку, по прив'язці до ринку праці. Ця віза є класна, все чудово, але чи знаєте ви про те, що ви можете податися на цю візу лише один раз? Тобто так, ви зможете її продовжити, якщо ви будете працювати в того ж роботодавця, але якщо у вас так складеться, що ви е, ну, звільнилися і вам потрібно знайти іншого роботодавця, то вам потрібно буде відповідати якійсь іншій робочій візі. Тому ем, гарно подумайте перед тим, коли ви зможете скористатися цим правом до прив'язку до ринку праці, тобто перейти на оцю от робочу візу. Другий момент, це вже не другий, <laughs> по рахунку це вже, певно, третій. Давайте назвемо ще один момент. Коли ви на візі S L один, ви отримуєте всі ті самі права, фактично, що і данці, що і люди з перманентом. Тобто, якщо ви захотіли йти навчатися, окей, це не питання, ви маєте право на стипендію на ес у, ви йдете навчаєтесь, у вас все класно. Якщо ви, наприклад, на робочій візі, ви не маєте права ні на які соціальні допомоги. Так, ми не беремо там знижку на садочок, ми не беремо знижку субсидію, так звану, так, знижку на оренду житла, допомогу на оренду житла.
Але якісь соціальні програми, такі як там Kontanthjælp, чи от там я знаю багато хто, хто на S L один користується якимись там, от, наприклад, якщо ви на S L один, ви втратили роботу, ви можете звернутися до комуни, і комуна вам допоможе як мінімум знайти іншу роботу. Як максимум, якщо у вас немає коштів, ви знову ж таки будете отримувати виплати від держави, вони вам там будуть допомагати знайти роботу, ну, тобто це все такий процес. Якщо ви на робочій візі, ви самі е, <laughs> за себе, у вас там буде певний час, якщо ви, наприклад, втратите роботу, перейти, знайти іншу роботу, але не іншу роботу, а іншу робочу візу. І так само я зараз хочу наголосити на тому, що багато хто е, якось неправильно сприймає історію про те, що якщо у вас, наприклад, S L один була, і ви отримали робочу візу, що у вас дві візи діють. Ну, це трошечки не так, тому що коли ви отримуєте робочий ну, дозвіл на роботу і проживання, ви автоматично, цей дозвіл він переважає, ви автоматично вже стаєте якби в лінію до цих людей, які е, уже по робочій візі. Чи якщо, наприклад, ви мали S L один і отримали, ну, візу по супроводу родини, то ви автоматично, ну, тобто так, вам буде приходити карта, ви будете рахуватися якби е, по візі S L один десь там, але для вас переважаючою візою буде ота віза по супроводу. Е, це вже так, відходячи від теми. Тому зараз я просто е, хочу записати це відео, відео для тих, е, хто роздумує зараз над тим, що от мені там потрібно кров з носу оформити робочу візу. Вам не потрібно її оформляти будь-що. Якщо у вас класний роботодавець, кому вона підходить, так? Якщо у вас там класний роботодавець, ви з ним дуже гарно зійшлися, у вас все в компанії дуже плавно і е, ви не бачите, що там якісь є фінансові проблеми, чи, я не знаю, е, ваша ситуація в компанії не хитка, і ви розумієте, що ви в цій компанії зможете пропрацювати, ну, мінімум там чотири роки для того, щоб отримати П М П, і далі ви вже вільні від цих всіх віз, то так, для вас це підходить. Якщо ви, наприклад, цих два роки зараз пропрацювали, якщо ми беремо візу там по прив'язку до ринку праці, ви пропрацювали два роки єлі-єлі, і ви думаєте, о Боже, як би це мені скоріше би звідси піти, то ви самі собі підпишете документ, що ви будете прив'язані до цього роботодавця мінімум чотири роки, якщо ви отримаєте П М П за чотири роки. Тому дуже гарно подумайте перед тим, як робити якісь кроки. Якщо вам потрібна якась порада або індивідуальна індивідуальний розгляд вашої ситуації. Звертайтесь. Я думаю, що це відео було корисне. Напишіть в коментарях, якщо можете, якщо маєте таке бажання. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, я щось забула, можливо, ви щось підкажете. Тому запрошую вас до діалогу. Всім гарного дня і побачимось!